Вітаємо всіх на каналі Totus Traktor. Як бачите, у нас нове чергове поповнення, тому давайте знайомитись з асортиментом ближче. Першим буде Янмар F145, найменший тракторець цього постачання. На нього встановлений трьохциліндровий двигун потужністю 14 кінських сил, коробка передач механічна, трактор повнопривідний, ціна такого красення 4500 умовних одиниць. Потім достаємо ґрунтофрези, щоб в майбутньому укомплектувати наші тракторці. Чотирьохциліндровий на 21 кінську силу Кубота GT3. Коробка передач механічна і підключаємий повний привід. Ціна 7200 умовних одиниць. Mitsubishi GF150 – компактний та маневрений міні-трактор для вашого господарства. Має 15-сильний трьохциліндровий двигун, механічну КПП, гідропідсилювач керма та плаваючий режим навіски. Ціна 5700 умовних одиниць. Класична модель для нашого майданчика GL на 27 кінських сил. Досить приємний зовнішній вигляд. КПП бачимо в нього механічна з чотирма діапазонами. Ціна 9400 доларів. А це GL 261. Теж на 27 кінських сил, але вже в рестайлінговій версії. На вигляд не гірший від попередника, технічний стан обов'язково перевіримо. Ціна 9500 умовних одиниць. Mitsubishi MT-181 – хороший трактор в гарній комплектації. Кріплення навіски трьохточкове з боковим гідроциліндром. Коробка механічна, двигун має потужність 18 кінських сил. Ціна 5600 умовних одиниць. Другий Янмар серії F. Цей має 16-сильний двигун, теж механічна КПП і підключаємий повний привід. Ціна 4600 умовних одиниць.
Більш свіжих років Янмар AF18, більш сучасніша модель від попередньої, має реверс на КПП і в даному тракторі присутній підсилювач керма. Ціна 6300 умовних одиниць. Кубота GB20. Середньобазова модель з трьома діапазонами передач, двигун 20-сильний, до речі, це найпотужніший з цієї серії. Ціна 6800 умовних одиниць. Ще один середньобазовий тракторець Kubota KT22. Це оновлена модель серії GT, на якій встановлювались трьохциліндрові двигуни. Ціна його складає 8500 умовних одиниць. Кубота GL240 має потужність 24 кінські сили і, як бачимо, механічну КПП. Люди вже їдуть на нього дивитись одразу під вивантаження. Ціна 8200 доларів. Ось такий Янмар F18 отримали також і в досить гарній комплектації з гідропідсилювачем керма. Це, до речі, дуже велика рідкість для цієї моделі. Ціна 5700 умовних одиниць. Крайній трактор на сьогодні Kubota GL 337 High Speed з оригінальною кабіною, в ній, як завжди, обігрівач та кондиціонер. Потужність 33 кінські сили, КПП гідравлічне, ціна 13 700 умовних одиниць. Завершили вигрузку і попереду укомплектовування, перевірка та обслуговування. Всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!